А у нас сьогодні на огляді ось такий шезлонг LEOBRO Zero Gravity із матрасиком в комплекті та подушечкою. Такий шезлонг вам стане незамінним помічником для відпочинку. У комплектації цей шезлонг має ще ось такий зручний підстаканник, є відділ для напою та відділ для телефончика, окулярів або ж інших особистих речей. Кріпиться він по обидві сторони нашого шезлонга дуже швидко та легко. Має ось таку зручну м'ягесеньку подушечку під голівничок, який в нас регулюється за допомогою резиночки, тобто у вас є можливість її зняти або ж просто відрегулювати висоту такої подушечки. Одягається також швиденько та легесенько. Ну і, звичайно, матрасик, який дуже гарно наповнений бавовною. Він дуже-дуже м'ягесенький та приємний на дотик. На матрасику є ось такі в нас зав'язки, за допомогою яких ми зможемо зафіксувати цей матрасик до самої конструкції. Під матрасиком у нас іде нейлонова сіточка, яка повністю безпечна, захищена від ультрафіолету та захищає від вологи. Конструкція такого шезлонгу – сталь з порошковим покриттям, яка витримує сто двадцять кілограмів навантаження. Ну і головна фішка нашого шезлонгу, що він має нульову гравітацію. Ви запитаєте, що ж таке нульова гравітація, а це таке положення, де ваша спинка, ваш хребет не отримує жодного навантаження. Покроково вам розповідаю, як все ж таки зайняти це положення. Ніжки ставимо на опору, відштовхуємося ними вперед, а корпусом назад. Показую, як це працює. Це насправді максимально зручне та класне положення. Ось тут збоку, по обидва боку шезлонга, в нас є ось такі фіксатори Lock System. Ви їх просто натискаєте донизу, і тоді ви вже зафіксовані. Ви тепер не будете рухатись на цьому шезлонгові, тобто він знаходиться в такому положенні, як ви його залишили. LEOBRO можна описати трьома словами: класні та топові речі.